Друзі, усім доброго дня і ще раз. Радіо «Західний полюс» вітає вас у цій порі. В студії Юлія Котрубаш, і я хочу привітати нашу гостю Марину Круть. Ми дуже вас чекали. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нам про е, свою акустичну програму. Ви з нею приїхали до Франківська. Я розумію так, що ви давайте по порядку. Ви в турі зараз знаходитеся, і Франківськ – це третє місто чи четверте по рахунку?
Франківськ, по-перше, добрий, доброго дня, шановні жителі Івано-Франківська і не тільки. Та, мене звати Марина Круть, я бандуристка та співачка. Я зараз знаходжуся у своєму весняному турі, який називається «Весняна акустика», і Івано-Франківськ у цьому турі вже місто під номером чотири.
Угу.
От. І я неймовірно рада бути у вашому місті, я його обожнюю. Він, це місто навіть згадано в моїй творчості, воно деякі пісні присвячені навіть Івано-Франківську. І насправді я дуже, дуже втішена, що сьогодні буде цей концерт, тому що останній раз, коли я грала у Франківську, концерт, це, мабуть, років було сім чи вісім тому. От чомусь якось не вдавалося в цьому місті часто пограти і поспівати. А сьогодні це буде таке вперший дебют, бо мені здається, що востаннє я грала ще в Франківську на вулиці взагалі. Я була вуличною музиканткою років десять тому. І от мені здається, що сьогодні вперше я буду виступати в такій великій залі на сольному концерті у Франківську.
Ви були вуличним музикантом у Франківську?
Та, я була вуличною музиканткою не тільки у Франківську, а ще й була в багатьох різних містах. Так починалася моя кар'єра, мені було чи п'ятнадцять, чи шістнадцять років, я була ще тоді студенткою. І я грала в багатьох містах е, України.
Ви з посмішкою цей час згадуєте, так що, я думаю, у вас спогади теплі залишилися?
Звісно, звісно, це унікальний досвід, після якого ти дорослішаєш і після якого ти становишся на ноги з таким досвідом прекрасним. Так.
Ви зараз надаєте величезний шанс і надаєте багато оптимізму тим вуличним музикантам, які виступають, які слухають, тому що багато хто з них вважає, що вони не можуть вийти на велику сцену після того, що виступають на вулиці. Багато хто соромиться, а багато хто і не згадує з тих музикантів з зірок світової естради Манескін говорять про це відкрито на всіх своїх інтерв'ю. Ви перша серед українських наших зірок, хто про це сказав голос.
Ну, насправді, я не думаю, що найперше, тому що от у нас є яскравий приклад таких музикантів в, на нашій сцені, це гурт Тембер Бланш. Вони, наскільки я пам'ятаю, були обоє вуличними музикантами. І, умовно кажучи, за кілька років їм вдалося зробити такий величезний прорив. Ну і загалом зараз час змінився. Вуличний музикант – це, насправді, я, я трохи ностальгую за тим часом, мені би хотілося і навіть зараз. Я, я б така, що я би та собі так анонімно сіла і пограла би на вулиці. Просто я, ну, мені цікаво, я люблю цей досвід.
Це, можливо, за кордоном. Напевно, в нас вас точно вже впізнають в Україні.
<laughs> Ні.
Хіба в дуже якомусь маленькому, можливо, містечку? Ви пішли б на такий експеримент зараз?
Та, звісно, я насправді говорю про Україну зараз. Типу, за кордоном, ну, я за кордоном, певно, що ні, типу, але в Україні я би хотіла пограти, бо це За кордоном тобі не буде співати поруч з тобою Скрябіна сорок людей навколо, а в Україні будуть.
Ага.
І я трошки ностальгую за цим часом, я люблю цей час. Він був такий безтурботний і дуже, дуже творчий.
Я правильно розумію, що навіть тоді це було не про заробіток? Ну, тобто, я, я розумію, що в цьому так само була потреба, напевно, якщо ви вийшли тоді і були вуличним музикантом.
Угу.
Я собі хочу зараз це уявити. А місто, в якому це місті відбувалося?
Це було Франківську, це було на Стометрівці, це було у Львові на площі Ринок, це було в Хмельницькому, у нас на Стометрівці також, в Тернополі, в центрі. Ну, типу, це багато-багато було де в багатьох містах. Е, насправді, так, я вже, боже, я забула, що я мала тільки що говорити, якщо чесно.
Я, я питалася, в якому це місті було, але ви вже сказали, що це було декілька міст, що це було не одне місто.
Так, так.
Ви виходили з бандурою і співали.
Так, так, сідала з бандурою, у мене було та підключення навіть до колонок, і співала різні кавери, також я тоді починала вже писати свої пісні. Мені було десь п'ятнадцять-шістнадцять. І я скажу, що насправді пер-, найперша моя мотивація тоді була, звісно, гроші, ну, фінансова мотивація.
Угу. Ну, це нормально, так.
Та, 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 тому що ти, ну, типу, якби, а зараз навпаки, типу, не була би це точно не фінансова мотивація, а більш така емоційна. Тому що люди, ну, це такий, такий, знаєте, такий непідробний досвід, тому що люди ніколи не зможуть тобі, ну, от на сцені, там хтось може, наприклад, збрехати тобі з глядачів, там, поаплодувати, а, а, а вулиця, вона показує такий цінний і класний досвід, бо людина, якщо ти їй не подобаєшся, вона ніколи не встане, і ти її не, не зупиниш у своїй ходьбі. Вона живе свій день, знаєте, іде собі просто, і, і, і тільки якщо їй дуже сильно сподобалось, вона зупиниться і приділить тобі кілька хвилин часу, особливо в нетуристичному місті. Тому, власне, це такий був челендж на увагу. Ти, власне, дивишся, як люди реагують на тебе, що заходить, що не заходить. Коротше, це дуже безцінний досвід. Я дуже пишаюся, що в мене таке було в житті.
А я тепер буду частіше зупинятися біля вуличних музикантів. Знаєте чому? Тому що я дуже часто проходжу попри не тому, що мені не подобається, а тому, що людина в своїх справах кудись спішить.
Угу.
Інколи йдеш просто «о, класно», і не зупиняєшся. Я тепер буду знати, що для людини це насправді дуже важливо, що це не просто, ну, я розумію, що це не просто виступ. А, окей, а перший виступ на сцені відбувся десь паралельно з тим часом чи набагато пізніше?
Ну, та ні, ну дивіться, перший виступ на сцені, як на сцені, як на сцені такі, то це було в вісім років, коли я починала грати на бандурі. У нас були академічні концерти, звісно, звітні, там, де приходили мами, бабусі, отак сідали тако і слухали тебе.
Ще раніше.
От, це було з вісьми років.
А чия ідея була обрати саме бандуру?
От.
Ваша чи хтось з родини?
Звісно, моє. Звісно, моє. Я думаю, що насправді тільки на цій ініціативі все й протрималося. Моя, це була моя цілком ініціатива, і тому...
Але це маленька дівчинка, маленька дівчинка Марина, вісім років обирає бандуру.
Так.
Чому саме бандуру? Не піаніно, мамо, я хочу грати, там, не знаю, гітара, це, можливо, можливо, могла би бути, можливо, теоретично. Найчастіше дівчат видають на танці і на піаніно, правильно? Ну куди в такому віці? Ви обрали бандуру. Чому?
Е, я, ну, в мене було село, я в селі почула бандуристку, мені дуже сподобалося. І все. Я навіть не знала, як той інструмент на той час називається.
Просто сказала, я хочу от на то, то, що там грала та дівчина. І потім, тобто я навіть не знала, в мене був такий рівень, ну, недостатній рівень просвіту, що я навіть не знала, як це називається. Я не знала, що це український народний інструмент, я не знала його історію, його походження. Мені просто подобалося, як він звучить. І насправді пройшло вже двадцять років з того часу, мені зараз двадцять вісім років, коли я почала, мені було вісім.
Це дуже круто, так.
І я, і я досі можу сказати, що я, я точно та людина, яка знає про довготривалі <laughs> стосунки, що це таке.
<laughs> Це гарно, так.
І, і мені дуже подобається до сьогоднішнього дня, як вона звучить. Я досі щоразу все глибше і глибше закохуюсь в неї, як в інструмент, в його перспективу. І я безперечно вірю, що бандура може зібрати стадіон не тільки в Україні, а ще й за кордоном. Я безперечно впевнена, що цей український народний інструмент зможе підкорити увесь світ.
Чи зустрічалися ви з думкою впродовж цих двадцяти років, думаю, що так, що ви не вийдете на велику сцену з бандурою, ваші пісні не будуть крутитися по радіо, якщо це буде тільки бандура, що треба, щоб вона звучала дуже сучасно, треба записувати фіти. Хтось говорив вам такі речі, тому що шоу-бізнес буває жорстокий? Чи ви потрапили якраз в правильну струю, і ніхто не казав вам, що треба ще додати групу з восьми музикантів, а ви десь там будете підігравати? Чи казали вам, як часто говорять дівчатам, що бандура вас закриває на сцені, можливо, треба десь поставити її поруч, або там вона має звучати в записі? Тому що і такі думки бувають, особливо коли дівчина красива, кажуть, що глядач ще хоче бачити вас, щоб інструмент не закривав. Чи було щось таке?
Навпаки, відповім на останнє. Інструмент не закривав, інструмент розкривав. Це перше. Друге, от сьогодні у мене відбудеться концерт у Франківську, звісно, на який вас хочу запросити. Чому? Тому що якраз таки от десять років тому у мене була установка, таке певне упередження про те, що от навіть біля мене сидить Сергій, це мій концертний менеджер, і от ми з ним їхали в перший акустичний тур років чотири-п'ять тому, і навіть тоді, під час першого свого акустичного туру, у мене була така дуже велика боязнь грати самій на сцені. Я думала, як це так? Люди прийдуть і будуть годину слухати бандуру і мене. Більше нічого немає. Більше немає ніяких фонограм, музикантів, танців, світла, нічого немає. Є тільки я, мої руки, інструмент і голос. І все. І є півтори години часу. На той момент я давала концерти по годині, годині десять, зараз все це продовжується майже до двох годин. І, безумовно, це дуже важко. Але я, якщо чесно, навіть тоді мала цю установку і це упередження, цей страх, неначе я не знаю, звідки він почався, де він був нав'язаний, чи ким він був нав'язаний, що бандура – це щось таке неповноцінне, те, що не могло би ніколи зібрати, в принципі, ніякий концертний зал. І зараз ми в цьому знаходимося турі «Весняна акустика», я сижу на сцені, бачу цих триста-чотириста людей щоразу, І мене просто огортає неймовірна вдячність. Неймовірна вдячність і радість за те, що зараз все так відбувається.
І відчуття, що ви все робите правильно всі двадцять років.
Так, та, та, ну, <laughs> звісно, це відчуття коливалося в залежності від періодів життя, але в загальному, та, я дуже...
Ну, ви жива людина, воно неможливо, щоб все рівно було завжди.
Звісно. Звісно.
Ви були в турі в Канаді ще до того часу.
Так.
І якраз після цього туру ви приїхали, не приїхали, а розпочали всеукраїнський тур. Різні люди чи люди всюди однакові? Як люди реагують? Я знаю, що ви ж не просто їздили з туром, ви ще і збирали кошти для наших З С У. Ви про це писали на своїй сторінці у Фейсбуці за кожну суму. Я вам дуже дякую за це. В першу чергу хотіла, щоб, щоб ми встигли подякувати вам, знаєте, за що? За те, що, за те, що ви спілкуєтеся з свої, своєю аудиторією і прислухаєтеся до них, тому що, ну, це направду не кожен виконавець робить. Ви запитуєте, чи всі пісні, які люди люблять, вони почули, які би вони хотіли почути пісні. Ви звітуєтесь про те, де ви були, скільки коштів зібрано. Це дуже цінно. Це не сприймається як звіт, знаєте, я була там, то зібрала то стільки-то, ось класно, і фотокарточки. Це само собою, що, ну, це якісь так такі. Це дуже тепле спілкування. І ем, це от розмова така, як з друзями, отак от воно мені відчувається. Я сьогодні відкрила вашу фейсбук-сторінку, і я е, це запримітила, це на рівні відчуттів це відбувається. Так що ви величезний молодець. І звідти я дізналася, прошу, що ви були в Канаді.
Дякую вам.
Розкажіть трішечки про, про цей тур, чи з якої точки зору, чи це люди чули те саме, що буде у всеукраїнському турі, чи ви все ж таки, можливо, якось адаптуєте програму під глядача?
Ну, безумовно, безумовно, я враховую потреби аудиторії. Безумовно, тому що в аудиторії канадської і української абсолютно різний запит. Він в дечому він є схожий, але в переважній більшості він є різний. І, звісно, ця робота з аудиторією, вона потребує деяких змін. Тому і програма у мене інша, месенджі і посили інші вдома в Україні, окрім Канади. Тому що насправді я дуже відповідально ставлюся до концертів в Україні, звісно, але за кордоном ще більш відповідальніше, тому що ти в цей момент, коли ти сидиш на сцені і на тебе світить світло, в цей момент ти репрезентуєш Україну. І це надто важливо для мене особисто. І е, для мене тоді було, ну, в канадському турі просто є така хвилинка висновків, які нам вдалося зробити. Це було двадцять два концерти протягом тридцяти днів. Ем, бувало таке, це, та, бувало таке, що п'ять-шість концертів, п'ять концертів попідряд було, щодня нове місто, потім один вихідний, потім три концерти, потім знову один вихідний, потім знов п'ять.
Це насичено, насичено.
Таке було. Власне, це був такий доволі інтенсивний тур, але я дуже, ну, так би мовити, я, я тішуся, що це було, і тішуся, що мені вдалося, це для мене такий новий горизонт був. Нам вдалося за цей час зібрати сімдесят тисяч доларів на мавіки. От, ми якраз зараз мавіки доїжджають до України, ми скоро прозвітуємося про них.
От, і так само в українському нашому турі ми збираємо кожного міста гроші на дрони, але вже не на мавіки, а на еф пі ві дрони. От, і е, за ці три концерти, які в нас були, нам вдалося зібрати сто сімдесят тисяч гривень. І це також дуже я вдячна за цю суму. І сьогодні, надіюсь, Франківську нам також вдасться зібрати гарну суму для того, щоб це все полетіло до наших воїнів, для того, щоб спростити хлопцям і дівчатам роботу. От, і, звісно, від, повертаючись до вашого запитання, я хотіла би сказати, що це дуже важливо сильно розуміти, що потрібно твоєму слухачу, тому що на моїх концертах відбувається певна терапія. Хтось приходить просто поплакати, виплакатися, лишити ці емоції в залі і піти собі далі жити своє життя, щоб це все, потім ці емоції не перетворювалися в соматику, люди не хворіли. Я все ж таки за те, що викопорювати і проживати їх.
Треба.
І, можливо, деяка частина із моєї творчості, вона допомагає допрожити, так би мовити, ці емоції, щоб, щоб вони, можливо, ці сльози лишилися в залі, і все, людина далі пішла з полегшенням. Бо дуже часто так є, такий є феномен, що дуже часто люди плачуть на концертах. От я себе дуже часто винила за це, але зараз я розумію, окей, найкраще, якщо вони плачуть, це добре, бо по багатьом принципам, можливо, ну, хай вони поплачуть в мене, така моя робота, знаєте. І, ну, і це, це кльово. Хоча багато людей, дуже багато різних емоцій відчуває під час всього цього. Хтось катарсис, хтось сум, хтось радість, хтось, ну, по-різному все буває. І так само і зі мною. Для мене це також частина, неймовірно важлива частина терапевтична, те, що я роблю там на сцені. У мене йде своя робота, в слухача йде своя робота в той самий момент. Тому для мене це терапія. Я тут, аби не просто відіграти там програму, я тут для того, щоб терапевтувати свого слухача, мати таку арт-терапію і, можливо, якщо на секундочку вдасться людині зцілити її серце, зробити її маленький світ великий, точніше, її великий світ хоч на трошечки краще, і на секунду, якщо їй буде легше в цей важ- важкий час, то я рахую, що моя місія зроблена.
Ви велика молодець. Я навіть не знаю, що можна після цього додати, але хочу ще наостанок вам дякую спитати, що робить саме вас щасливою, окрім творчості, тому що музика – це безумовно, це ваше, це однозначно, і це найперше, що вам прийде зараз в голову сказати, що моя творчість і моя музика робить мене щасливою.
Угу.
А окрім цього, що робить вас щасливою?
Е, тако, у мене рецепт щастя дуже простий. Я беру рюкзак, напихаю туди термос, павербанк, якісь там ще е, ці, і, і довожу, е, і йду просто вгору. Просто йду вгору, на якусь гору випертись так, щоб промокнути до нитки, забути, як тебе звати, е, зустріти сорок п'ять ведмедів, е, щоб твої черевики були мокрі і брудні, І щасливо повернутися ввечері додому. Я дуже люблю ходити в гори.
Клас. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Шкода, що воно таке коротеньке. Я буду чекати з нетерпінням вас при вашій наступній мандрівці, турі, не знаю, відвідин Франківська. Обов'язково приходьте до нас в гості. І, будь ласка.
Добре, дякую за запрошення вам.
І хочу запросити ще раз усіх наших слухачів сьогодні, вісімнадцята година, Арена Центр, Марина Круть із акустичною програмою «Весняна акустика». Весняна, весняна акустика, правильно так називається ця програма. Півтори години терапевтичного щастя і повного занурення в ну, таку потрібну зараз нам атмосферу. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам.
До зустрічі!
До зустрічі.